Любі друзі, щоб підтримувати свій газон в здоровому стані протягом всього сезону, радимо переслухати це відео до кінця. Що ви почуєте? В цьому сюжеті "Авторський газон" розкриває діючий секретний рецепт органічної підживки настоянки з кропиви, яка неодноразово була перевірена нами на газонах Полтави, Ужгорода та Одеси. Нами виявлено, що оприскування такою настоянкою є більш ефективним, ніж будь-яке кореневе підживлення хімічними сухими добривами. Важливою перевагою оздоровчого підживлення газону кропивною настоянкою є доступність рослини в природі, і кожен зможе сам власноруч легко та без великих зусиль створити цінне органічне добриво. Чому саме з кропиви? Бо у кропиви кожна волосинка, кожна голочка являє собою велику клітину, яка за формою нагадує медичну ампулу. Верхня частина ампули виступає за межу навколишніх клітин. Саме в цьому наконечнику містяться такі корисні газону солі кременю. Реагуючи з піском та водою у землі під газоном із солей кременю, створюються мікрокапсули силікогеля, головною властивістю якого є поглинання органічної пари. Саме тому оприскування газону водяною підживкою з кропиви значно підвищує стійкість газону до хвороб. Увага! Лайфхак від "Авторський газон". При незначному підігріві готової кропивної настоянки до 26-30 градусів її активність та корисний вплив на траву збільшується. А ще сок кропиви містить гістамін, холін і мурашину кислоту. Можна подивитися в Вікіпедії. Серед найважливіших біологічних функцій цих речовин є участь в активному процесі фотосинтезу, гальмування окислювального стресу старіння, захист нашого з вами газону від шкідливого впливу навколишнього середовища. І переважною роллю таких речовин в органічному підживленні газону саме настоянкою з кропиви є розвиток, збереження та надання міці як молодому, так і ослабленому хворобами та навантаженнями живому газонному покриттю. Найбільша користь від органічної підживки газону буде зараз напередодні спекотного літнього сезону. Підживляти і оздоровляти нею газони протягом всього літа можна також. Чат GPT. Увага! Найбільшу кількість корисних елементів з клітин кропиви можна отримати лише шляхом довготривалої витримки її у воді. Ну що ж, настав час розкрити секрет. Любі друзі, будь ласка, використовуйте його кожен раз, коли з вашим зеленим пухнастиком відбувається щось незрозуміле. Тож беремо аркуш з ручкою, щоб записувати, або починаємо уважніше слухати. Дієвим рецептом рідкої органіки з кропиви для відновлення і зміцнення газону є дощова вода 8 літрів, свіжо зрізана кропива 800 грам. Що далі? Наповніть пластикове цебро кропивою і покрийте кропиву водою повністю.
Накрийте кришкою. Все, чекати 3 тижні. Лайфхак від "Авторський газон". Краще залишити настоянку під сонячними променями. І кожного разу, коли будете проходити поруч, не забувайте примішувати її для збільшення реакції. Через 3 тижні злийте кропивну рідину і змішайте її додатково з діжкою води. І знову лайфхак. Безпосередньо перед оприскуванням можна додати до розчину упаковку газонних смаколиків від "Авторський газон" за сезоном весна, літо, осінь. Перемішайте все разом до повного розчинення гранул і обризкайте такою рідиною свій газон відразу після його скошування. Настоянка з кропиви діє доволі швидко. Результати стають помітними вже протягом наступного тижня після оприскування. А саме, наочно помітно, що ослаблені травинки зміцнилися, а сам газон почав виглядати здоровим і пружнім. Настояне листя кропиви вдруге не використовуйте. Викидайте, а на їх місце засипайте знов зрізану кропиву. Так повторювати і повторювати процес оздоровлення газонної травички можна протягом усієї спеки газонного сезону, аж поки температура повітря не стане нижчою за 20 градусів. І наостанок ще один лайфхачний секрет від "Авторський газон". Якщо ви помітили, що цієї весни ваш газон почав трохи жовтіти, радимо додати до готового розчину 100 грам рибного або кісткового борошна для пришвидшеного утворення білку та хлорофіла в стеблах трави на клітковому рівні. Будь ласка, користуйтеся, а ми будемо вдячні кожному, хто поділиться отриманим досвідом і результатами після використання кропивної настоянки на своїх газонах. Підписуйтеся на наш канал, залишайте вподобайки і палець догори. Підтримуйте лайками все рідне, українське і тих, хто намагається вдосконалити ваші знання солов'їною. Все буде Україна, все буде квітуча країна. Придбати ж якісні травосуміші та отримати поради стосовно їх вибору можна за телефонами під цим відео.
Привіт! В тебе буде найкращий газон, якщо в тебе насіння від компанії "Авторський газон".